Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Як ми бачимо, на євразійському континенті ситуація загострюється. Торкнуся в цій розмові з вами питання Центральної Європи. Перебіг подій говорить про прискорене загострення ситуації в Європі, особливо в Центральній Європі. Спричинено воно тим, що, як і було очікувано, Російська Федерація, реалізуючи свою доктрину ескалація заради деескалації, різко пішла на загострення напруги. Безпілотники в Польщі без вибухівки, бойового заряду, літаки над Естонією, буквально терор скандинавських держав Норвегії, Данії, Фінляндії, Швеції безпілотниками. Причому у цьому процесі беруть участь як безпосередньо Збройні сили Російської Федерації, запускаючи типу а, безіменні і без розпізнавальних знаків рашистські герані на територію Польщі і Румунії, як і диверсійні групи, які запускають над скандинавськими державами, центральноєвропейськими безпілотниками, що ж зібрані буквально кустарно умільцями, диверсантами, які в тому числі рекрутовані і завербовані з-поміж місцевих громадян. Це дуже легко визначити по класу безпілотників, які використовуються. Зрозуміло, що а, більшість європейських держав не можуть визначити спосіб реагування на такі загрози, тому що уроки і боротьби з безпілотниками в Польщі і Румунії, та і протидія рашистським мігам тридцять першим, вона показала, що тут необхідне вдосконалення механізму дії. Вдосконалення і розуміння цього, цього механізму дії відоме Збройним силам України, відомо військовому, частково військово-політичному керівництву України. І здавалось би, що найпростіше Зібратися, обговорити, почати спільно працювати. Однак треба усвідомлювати, що всі розуміють, що це лише крок до зростання напруження, а тому спільне інтегрування несе в собі не тільки позитиви, воно може нести в собі і інші складові. Тому все відбувається дуже осторожно, а при зростанні напруги, при піднятті температури, зрозуміло, що це тягне за собою дуже і дуже багато дискусій, часом які грозяться перерости в колосальне протистояння між партнерами, вчорашніми союзниками. І тут очевидно, що потрібно дуже обережно робити кроки, не вдаватися до різких оцінок. Я кажу про діалоги між партнерами, між союзниками, бо а, гарантія вчорашнього союзу а, і вчорашній союз не може розцінюватися як гарантія майбутнього союзу, бо ми розуміємо чудово, що при зростанні напруги у таких умовах той, хто вчора думав, що його не торкнеться небезпека, він в відчаї кидає, хапається за все, що можна. Відповідно, температура ще буде наростати. І в цій ситуації всім необхідно думати, а від продумувати і шліфувати свої дії, свої слова таким чином, щоб загалом разом посилювати свою позицію і оборонну, і безпекову, і наступальну, а не а, створювати конфлікти чи закладати, не дай Боже, політичну вибухівку чи вибухівку під співробітництво на наступні а, місяці, роки, а можливо і десятиліття. У цьому відношенні хочу вашу увагу звернути на чотирикутник, який завжди мене турбував, бо завжди я в ньому бачив недоліки. Причому завжди було зрозуміло, що цей чотирикутник є <clears throat> не лише основою стабільності в Європі, а й основою стабільності на євразійському континенті. Ні, це не союз Франції, Німеччини, Польщі, України. Це а, союз воєнно-політичний, до якого рано чи пізно ми всі прийдемо, але необхідно а, в цьому випадку вирости і усвідомити, що цей союз дасть можливість воєнно-політичній Європі, в тому числі впливати на весь світ. Однак говорити про це сьогодні в нинішній ситуації зарано. Хочу звернути вашу увагу на чотирикутник Київ, Варшава, Вільнюс. І в цьому відношенні, безумовно, безумовно в цьому відношенні Мінськ, але маючи на увазі демократичні сили Республіки Білорусь. Зрозуміло, що е, четвертий учасник, він може бути представлений чи еміграцією, чи підрозділами Збройних сил Білорусі, які знаходяться в Україні і воюють на боці української держави. Разом з тим, перебіг подій <clears throat> між Варшавою, Вільнюсом і Києвом, він, безумовно, сьогодні визначальний з точки зору співпраці. Весь час буду у цьому відношенні нагадувати про Вільнюс, хоча, як буде показувати перебіг подій, Вільнюс спокійно продовжує свою роботу і не вдається до емоційних висловлювань, до якихось різких кроків а в тому, щоб в трикутнику якимось чином впливати на розвиток подій. В трикутнику я маю на увазі Київ, Варшава, Вільнюс. Однак інший перебіг подій, він дуже серйозно потрясає ситуацію, і в ньому можливі а, чималі, ну, як позитивні, так і негативні зрушення. І тому а, хочу одразу запропонувати вам стартонути в цьому відношенні із події відкриття а, білорусько-польського кордону. А як відомо, цей кордон має шість переходів. З шести відкрито тільки два. Один пасажирський, один а, вантажний. А причому, якщо пасажирський, цілком зрозуміло, тому що традиційні зв'язки, зв'язки дуже широкі, зрозуміло, що це потребує постійного перетину кордону великою кількістю громадян. Що стосується вантажного, то тут в основному це зроблено із-за того, що а, даний вантажопотік є дуже прибутковий як для білоруського диктатора, так і для Білорусі, так і для Польщі. І зрозуміло, що це, цей вантажопотік відповідає на дуже багато інтересів, особливо таких держав, як Китай, от як Росія, яка продовжує ще частково торгувати з європейськими державами. І тому очевидно, що в цьому відношенні польський уряд Дональда Туска, як і робив заяву прем'єр-міністр, не може діяти по-іншому, як після навчань і їх завершення Запад дві тисячі двадцять п'ять відкрити цей кордон. Так і е, сталося. Зокрема, Польська агенція Працьова повідомляє про те, що і керівництво Держкордону, і прем'єр-міністр в обіцяні терміни відкрили два із шести переходів, і по них почався рух. Зрозуміло, що нині в умовах напруження ситуація з проникненням на територію Європи і Польщі різного люду з боку Білорусі, а дуже часто це в тому числі проникнення росіян з паспортами білоруськими, стають величезною проблемою і для Білорусі, і для Польщі. В цьому відношенні Польщі разом з європейцями необхідно налагоджувати дуже серйозний контроль і моніторинг ситуації, бо всі чудово розуміють, що збереження такого характеру взаємодії буде не зменшувати кількість безпілотників над аеродромами, а збільшувати. Однак у цьому відношенні, ще раз хочу наголосити, має бути максимальна толерантність взаємовідносинам між Брюсселем і Варшавою для того, щоб врегулювати це питання і розуміти, що це не просто канал, який дозволяє спілкуватися родичам, близьким, в тому числі їздити іноді на закупівлі товарів якихось для вжитку, а це і канал, в тому числі наповнення Європи диверсантами, а, вантаж, а через вантажний потік, в тому числі і компонентами, які стосуються диверсій. Тому необхідно в даному випадку Європі і, а, зокрема, Варшаві, дуже ретельно відноситися до цього каналу в умовах, коли загроза виникає постійно нарощуванню кількості диверсантів і проведення різного роду провокаційних операцій з боку Російської Федерації. А в дані, в даних умовах є ще одна проблема, яка, очевидно, буде торпедувати так крайньо необхідну співпрацю в трикутнику Київ, Варшава, Вільнюс. Це різного роду висловлювання, сказані слова, які а, іноді сприймаються достатньо емоційно. І в даному випадку, усвідомлюючи, які особи, які персони знаходяться на чолі тих чи інших держав, необхідно максимально уникати заради того, щоб вибудовувати спільний союз, уникати різного роду заяв, які могли б бути сприйняті емоційно чи неправильно, невірно протлумачені. Або говорити їх необхідно максимально коректно, усвідомлюючи, що не всі готові їх чути, чи принаймні згадавши себе у подібних умовах, коли Україна також знала, була поінформована про те, що готується напад, і як делікатно і болюче сприймала чергові заяви з-за кордону. Тому заради спільної боротьби, заради об'єднання сил у цьому відношенні треба бути дуже обережним. Ще тоді, коли мною було почуто а, заяву в, з трибуни Генеральної асамблеї ООН президента Зеленського про те, що ситуація так трапилася, що лише чотири з двадцяти трьох безпілотників вдалося збити під час російської диверсії на територію Польщі. Я розумів прекрасно, що а, найкращий історик серед боксерів, президент Навроцький, на це зреагує так, як зреагує. І е, цього можна було очікувати. І в даному випадку, розуміючи, наскільки крайньо необхідно допомогти зараз Польщі справитися із ситуацією, в якій вона перебуває, ще раз кажу, необхідно згадати себе в умовах перед війною, наскільки це важко відчувати і об'єктивно оцінювати ситуацію. Тому заради того, щоб знайти спільні відповіді, тут необхідно рухатися назустріч один одному. І я би все-таки в цій ситуації пропонував, щоб розмови про посилення обороноздатності, боротьби з безпілотниками, таких речей, як так звана стіна дронів і так далі, праці над ними, розробки над ними, підходів до оборони, щоб вони напрацьовувалися в двохсторонньому, а ліпше ще трьох, чотирьох, п'ятисторонньому а, форматі, щоб до цього мали відношення чи Люблінський трикутник, чи будь-який інший формат, ну, зокрема, це може бути Будапештський формат і так далі, де п'ять-шість країн Центральної Європи на чолі, скажімо, із керівником комісії відповідної по безпеки, безпеці і обороноздатності Європейського Союзу, чи навіть Урсулою фон дер Ляєн за участі когось із генералів НАТО, чи навіть іноді можливо це робити, щоб на цьому був присутній в тому числі генеральний секретар НАТО, <clears throat> для того, щоб цьому підняти статус і дати можливість, щоб всі усвідомлювали, що і як необхідно говорити у цій ситуації. Бо подібні висловлювання, які озвучені паном президентом Зеленським, нариваються на відповідну відповідь пана президента Навроцького, що далі може обертатися ну, дуже неприємними а, поступками, словами, які, на жаль, не будуть вести до того, щоб спільно відпрацьовувати питання оборони і протидії і рашистським безпілотникам, і рашистським диверсіям, і рашистській розвідувальній диверсійній діяльності на території Центральної Європи. Тому в цьому відношенні слід бути дуже обережним і пропонувати ті формати, які забезпечують результативність. Хочу звернути увагу усіх на дуже продуману, виважену доповідь і виступ, яку зробив президент Литви Гітанас Науседа з трибуни Генеральної асамблеї ООН в тижні високого рівня. Це свідчення вищого пілотажу з точки зору розуміння нинішньої ситуації в Європі, у світі. І, на моє глибоке переконання, тут би важливо було б, щоб пан Науседа був постійно в ході цих діалогів, які стосуються нині відпрацювання в центральноєвропейському клубі проблем, які стосуються протидії рашистської загрози з диверсіями, з безпілотними атаками, атаками безпілотною авіацією та і речами, які ми ще можемо навіть не догадуватися і не знати у цій ситуації, бо вже історія дуже ґрунтовно пройдена і в Балтійському морі, і з саботажем, і з обривом кабелів комунікаційних, енергетичних і так далі. Тому це дуже важлива і делікатна тема. В умовах, коли йде загострення, необхідно зближуватися, а не створювати навіть мінімальні умови для того, щоб десь е, е, кресала іскра. Важливість тут є іще однієї проблеми. Це громадяни держав, які знаходяться на території інших, а особливо ті, які знаходяться на території Білорусі. Очевидно, що в нинішніх умовах і посольству Польщі, і посольству Литви, і посольству України, особливо посольству Литви і України, які мають чималі свої офіси і території у Мінську, необхідно більше всього дбати про громадян. Громадян а, власних держав, громадян держав-партнерів, бо все може трапитися. Тобто систему комунікацій треба зміцнювати, треба все більше і більше вести діалог із а, тою частиною громадян України чи українців за походженням, поляків за походженням, литовців за походженням, вести з ними діалог, бо діаспора в даному випадку – це та частина, про яку необхідно дбати. І в тому числі, і в першу чергу необхідно дбати про громадян цих держав. Тому важливо, щоб між посольствами була взаємодія. Посольство Польщі закликало поляків покинути територію Білорусі. Це означає, що або вже закрито дано сигнал, або невдовзі з'являться подібні заяви з боку литовського і інших латвійського посольства. А, не думаю, що точнісінько така заява з'явиться і з боку українського посольства і так далі. Разом з тим, тут важливо, щоб дипломати цих посольств координували між собою роботу, бо а, необхідно, можливо, буде діяти таким чином, щоб рятувати громадян цих держав від переслідування. Треба розуміти, що Білорусь має дуже своєрідний режим, який фактично зберігає ка де бешну систему переслідування громадян. І в цьому відношенні необхідна заява, починає, необхідна взаємодія і необхідні заяви, починаючи від спільних зустрічей, завершуючи механізмами, як переправляти, відправляти, допомагати повертатися на батьківщину громадянам не тільки своїх держав, а й держав-партнерів. І це насправді дуже серйозно підніме взаємодію між державами. Це створить ту атмосферу, яка буде сприяти цій взаємодії. А, зокрема, ці речі необхідно в тому числі проговорювати через інформаційні майданчики, такі як от канал, український канал у Польщі «Слава» чи Белсат білоруський і так далі. Тобто все це має працювати таким чином, щоб воно зближувало партнерів, союзників в захисті громадян, відстоюванні інтересів громадян, в побудові системи безпеки. Тож, підсумовуючи перебіг подій, оці повідомлення, які останніми днями оприлюднені про відкриття кордону білорусько-польського в двох переходах, і про певні реакції емоційні щодо заяв польських чи заяв українських очільників в зустрічних контрзаявах. Я вже не кажу про речі, які трапилися із тим, що Польща відкрито заявила про те, щоби громадяни Польщі покинули територію Республіки Білорусь. Зрозуміло, що невдовзі я очікую, що такі заяви будуть зроблені і іншими посольствами, громадяни яких в чималій кількості знаходяться на території Республіки Білорусь. Все це потребує дуже ретельної роботи. Зрозуміло, що основою цієї роботи і праці, координації має бути зміцнення обороноздатності. Очевидно, що якби на те була добра воля, то ці речі необхідно опрацьовувати в форматі Рамштайн. І сподіваюся, що а, наради і зустрічі в колі чотирьох-трьох, вони а, дуже швидко перейдуть в широку зустріч в форматі Рамштайн. Адже формату НАТО тут явно не вистачає, бо з розширенням диверсійної підривної діяльності Російської Федерації і партнерів Російської Федерації по осі зла це активізується в Індотихоокеанському регіоні, а це означає, що найліпша структура, яка здатна буде для початку хоча б знайти контакти, це а, формат Рамштайн. Ну що ж, а, будемо сподіватися на те, що оця а, ескалаційна навала, з якою зараз йде Російська Федерація, вона буде вдало і вміло зустрінута таким чином, що московський фюрер зрозуміє, що і НАТО, і Рамштайн, і партнери України здатні діяти серйозно і швидко. Причому серйозно настільки, що це продемонструє здатність відновити політику стримування. Політика стримування забезпечується шляхом чітких дій, в основі яких чи знаходиться силова компонента. Я дію, тому що в мене є сила, і я її демонструю. Якщо така логіка буде збережена, це означає, що країнам вдасться зупинити чергову ескалацію Російської Федерації і забезпечити поєднання інтересів і партнерство і центральноєвропейських партнерів і союзників, і загалом Європейського Союзу в рамках, в тому числі НАТО, і в рамках формату Рамштайн. Дякую, що дивитесь, слухаєте, будьте здорові. До побачення.